Відверто з лікарем. Що таке лептоспіроз, як його упередити, ми сьогодні будемо говорити в ефірі. Інна Семенюк, лікар-епідеміолог обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ України. Вітаю вас.
Доброго дня.
Іванна Олексієнко, завідувача інфекційним відділенням Чернігівської міської лікарні номер два. Вітаю.
Доброго дня, Юль.
Також сьогодні в ефірі прозвучить у нас коментар Олександра Кулакова, лікаря-ветеринара. Він розповідатиме про те, як хворіють на лептоспіроз тварини, як вони можуть підхопити цю хворобу і взагалі, чи передають тварини лептоспіроз людині. Про це трішечки згодом, а ми починаємо. От давайте спочатку, що таке лептоспіроз, що це за хвороба, пані Івано?
Ну, насправді ніхто нікого не залякує, багато є різноманітних інфекційних хвороб, які існують з давніх давен, ще за історії Гіппократа, починаючи від тисяча чотириста і тисяча дев'ятсот там, якийсь шістдесят восьмий, так ми всі багато чуємо різноманітних випадків, ну насправді це серйозна небезпека, серйозна хвороба, яка проявляється у нас у вигляді підвищеної температури тіла, вираженими болями у м'язах і, звичайно, що загальним нездужанням, яка характеризується інкубаційним періодом від семи до чотирнадцяти днів у середньому і передається від тварин, тобто це зоонозна хвороба.
Як вона потрапляє у середовище, як передається людині? Передається через?
Від тварин до людини.
Так. А як вона потрапляє до тварини?
Так. Шлях передачі відбувається аліментарний, харчовий і рановий. Тобто, наприклад, якщо людина купається у відкритих водоймах невідомих, так, вона там купається, активно проводить час і є ймовірність того, що вона заразиться лептоспірозом, лептоспірами.
Для лептоспірозу сезонність літньо-осіння. І цей момент може спостерігатися підйом даного захворювання. Гризуни, вони більш люблять такий ареал біля водойм. А якщо взяти водойми, то це повинна бути стояча вода, яка дуже добре прогрівається, повинна бути камиші, осока. Як відбувається виділення збудника? А саме ці гризуни виділяють збудника із сечею у навколишнє середовище, у воду. Якщо це погреба, льохи, то сеча потрапляє на овочі, які термічно потім не обробляються. Тому всі продукти, там морква, капуста, вони повинні всі термічно оброблятися. Це як профілактика лептоспірозу, ну якби забігаючи наперед. Крім гризунів, ще можуть джерелом інфекції бути свійські й дикі тварини. Тому на це ми звертаємо увагу і як поводитись з тваринами, як доглядати за ними, як працювати на тваринницьких фермах.
А хто взагалі в групу ризику потрапляє?
Ну, групу ризику такого немає. Переважно нам по статистиці, де ми читаємо, що це більше чоловіча стать, молоді люди віком вісімнадцять-шістдесят п'ять років, які активно люблять покупатися, активно погуляти, ну і відповідно у них більший відсоток зараження.
Тобто, якщо от, пані Інно, ви згадали овочі в льохах, так, якщо термічно не оброблені, то це, зрозуміло, більш сільська місцевість.
І це більш зимовий такий період.
Літній період, поки тепло, ви сказали, стояча вода у відкритих водоймах,
Це літньо-осінній. Я би навіть краще сказала, коли вода вже під кінець літа, да, серпень, прогрівається дуже добре, вода у річках трішки мільчішає. І ще такий момент, коли вже, ну, вже тепло, лептоспіра, вона дуже чутлива до низьких температур. Хоча зафіксовано, що лептоспіра може переносити заморожування тривалий час, але в саме цей період, коли температура не дуже висока, як, наприклад, в липні, це, як у нас називається, бархатний сезон, для лептоспіри також цей бархатний сезон, коли люди вже починають розуміти, що літо закінчується, останні теплі дні, потрібно покупатися, а вода дуже прогріта. Я хочу ще згадати ще, що лептоспіра, як вона передається. Оце, щоб слухачам краще зрозуміти, як можна заразитися. То, що ми сказали, що як збудник виділяється у навколишнє середовище, але ми не сказали, як людина заражається, що дуже важливо. Людина заражається під час купання, а саме під час заковтування води, бо на слизовій оболонці нашої ротової порожнини також є рани. І є на нашому тілі мікротравми, мікротріщини. Для лептоспір характерно ще контактний механізм передачі, саме через мікротравму потрапляти в організм. Далі, при риболовлі. Коли людина тривалий час заходить у воду, ну я не думаю, що людина заходить в чоботях. Бувають такі рибалки, які розуміють цю проблему і виконують всі ці правила. Але в основному це люди, які заходять і рибалять без чобіт, і там, звісно, є мікротравми, травми, і можна так заразитися. Також можна ще заразитися через заготівлю сіна, там, де є вологість. Люди, які залучені в сільськогосподарські роботи, вони зрозуміють це.
Шлях зараження який? Наприклад, рановий. У людини якась пошкоджена цілісність шкіри, так? Якраз через цю пошкоджену шкіру лептоспіроз може попасти всередину організму.
Навіть якщо не мимовільно ковтнули воду, але просто покупалися, просто тіло у воді.
Сама лептоспіра, вона довго не живе, вона руйнується під дією шлункового соку в організмі, якщо там все цілісно і нормально, немає ніяких пошкоджень. Але це може бути буквально тріщина на ногах, якась подряпина, царяпина, і якщо в воді дійсно є цей збудник, він потрапляє до нас всередину.
Через мікротравми. Тобто мікротріщини, мікротравми, виходить, що ми ці мікротріщини не бачимо.
Тріщини.
Mm.
У чому справа? Ми бачимо, ну, цілісну шкіру, але там мікро. Для лептоспіри достатньо мікротріщина. То якщо це рана, яку ми бачимо, ми, звісно, можемо її обробити і все буде добре. Мікротріщини ми не побачимо, тому повинна бути гігієна. Я би додала ще таке, що навіть достатньо постояти на вологому ґрунті. Не обов'язково заходити у воду, не обов'язково купатися, просто постояти на березі у вологому ґрунті, і також можна заразитися на лептоспіроз.
До речі, через рибу також можна?
Ну, якщо в руках будемо її тримати, якщо у нас на руках будуть подрапини, то не виключено.
Ага, тобто свіжо виловлена риба, якщо вона потрапить до рук, а на ній буде Можливий.
Можливе. Можливе.
Як ще можна отримати лептоспіроз?
Гризуни, які потрапляють уже з полів до наших будинків, до наших погребів, до наших підвалів, вони там починають зимувати. Якщо це погреба, там ми зберігаємо овочі, фрукти, а потім їх будемо використовувати в їжу. Але коли вони там живуть, крім того, що вони портять і самі їдять картоплю, бурячок, якусь морквину, то вони залишають свої екскременти на них. І ми тоді ці продукти починаємо вживати не в обробленому виді, в сирому я маю на увазі. Тому бажано, щоб такі продукти, ну я далі профілактиці скажу.
Так, ми ще поговоримо про профілактику, окремо на продуктах зробимо акцент.
Угу.
Отже, через водойми, вологі ґрунти і також продукти
Продукти харчування.
Ну,
харчування, які перебувають у підвалі, і там є доступ мишам до, до них, так?
ну, крім гризунів, ми повинні пам'ятати і про свійських тварин, тому що вони також є джерелом інфекції, не тільки гризуни. Тому, коли ми вживаємо молочні продукти, м'ясні продукти саме від тварин, які хворі на лептоспіроз, людина також може захворіти на це захворювання. Тому ми про це повинні пам'ятати.
Від свійських тварин, тобто ви маєте від корови, воно...
Це рогата, рогата худоба з молоком, правильно, це свині, тобто це м'ясні продукти.
Ага, худоба, тобто з молоком може потрапити.
Далі це може бути, якщо ми тримаємо котиків, якщо ми тримаємо собачок, тобто ми їх любимо, ми їх гладимо, їм цілу, цілуємо правильно і не миємо руки, наприклад.
Цілуємо.
Це також можливий ще такий варіант. Також у нас є і домашні гризунчики, <laughs> хом'ячки.
Тобто ви маєте на увазі, що коли ми прибираємо за ними, ми не миємо руки після їхніх екскрементів.
Так, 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 так.
Ну, якщо потрапить щось на руки, то треба це робити або в рукавичках, або мити руки.
Так. Правильно, правильно. І коли ми доглядаємо за нашими тваринами, потрібно одягатись, коли ми доглядаємо за цими тваринами, прибираємо за ними.
Навіть якщо ми вживаємо молочні продукти, або є ймовірність, що дійсно за ці продукти заражені лептоспірами, все буде добре, якщо у людини повністю все цілісно в організмі. Так? Тобто, якщо немає царапин, подряпин, тобто нормально там слизова ротоглотки не пошкоджена, людина може з'їсти, навіть інфікований, і нічого не буде, адже воно все потрапляє в шлунок, де є кисле середовище, і лептоспіроз, лептоспіра сама дуже добре руйнується під дією кислого середовища.
Правильно.
Але ж ніхто не дасть стовідсоткової гарантії, що ніхто не...
А ми ніхто не застраховані, ми ж не знаємо так.
Тобто в групі ризику всі.
Всі, всі потенційні люди, да, які харчувалися.
Угу. Так, ну і симптоматика, щоб розрізнити, яка от суто симптоматика, щоб точно вже звертатися до лікаря.
Симптоматика завжди майже одна й та сама. Ми говоримо про підвищену температуру тіла, яка коливається від тридцяти семи до тридцяти восьми. Так, і от основні такі два клінічні прояви – це є виражений біль у попереку у м'язах литкових і в інших групах м'язів. Ну і, звичайно, що наше забарвлення шкіри і слизових, іктері, тобто йде іктерія шкіри, жовтушність шкіри і жовтушність слизових наших обох очних яблук.
Тобто це схоже трішки на гепатит А.
Склер.
Так?
Звичайно, воно діагностується, да, жовтушність.
Жовтушний.
Ми можемо проводити діагностику з різними гепатитами.
Але якщо до підвищення температури, то це схоже на звичайне ГРВІ.
На початку, можливо, так, ми повинні це розцінювати як звичайне ГРВІ, ну, але ми повинні розібратися, зібрати епіданамнез, розібратися, де людина була, що їла, і вже потім ми можемо як більш, якось більш-менш зрозуміти, в чому є проблема.
Тобто треба не переходжувати, а йти до лікаря одразу звертатись.
Ну, звичайно, як і завжди ми про це говоримо.
Як і завжди.
Угу.
Так, інкубаційний період, щоб людина розуміла, через скільки у неї має з'явитися після такого купання.
В середньому, да, інкубаційний період – це від одного тижня до двох тижнів, в середньому це десять-чотирнадцять днів.
І, в принципі, який перебіг цієї хвороби?
Знову ж таки, характерно від виду, тому що лептоспір є дуже, їхній різновид дуже великий, так як і кожного збудника, і кожного віруса, так, в залежності, який збудник, який вид попав лептоспіри в організм. Якщо це є лептоспіра іктерогеморагіка, звичайно, що це клініка одна. Якщо це є інший вид, звичайно, він легший. Ну, якщо інший вид лептоспірозу, значить клініка у нас трішечки відрізняється і проходить у такому більш легкому перебігу, де можна, в принципі, і полікуватися амбулаторно вдома.
Як саме діагностують?
У нас є, перш за все, клінічні дані, об'єктивний стан хворого, лікар розпитує епіданамнез, що велику роль грає у постановці діагнозу, і, звичайно, потім ми обстежуємо в лабораторному центрі за допомогою реакції мікроаглютинації, де лікарі вже нам допомагають, і ми вже здаємо кров від наших хворих, і тоді ми вже утвер... получаємо, грубо кажучи, результат на руки, який це вид лептоспірозу є, який це титр і що нам далі з ним робити.
Тобто, простою мовою, це аналіз крові.
Це аналіз крові, так, який специфічно робиться, і потім нам приходить результат.
Наприклад, наскільки легко або важко діагностувати?
Ну, знову ж таки, є епідан... Для лікаря-інфекціоніста нічого важкого майже нема. Для нас основне вісімдесят відсотків – це добре розпитати епіданамнез. Якщо нам хворий говорить, що два-три тижні тому, Іванна Миколаївна, я там купався в річці, мені так стало погано чи в озері, і в мене з'явилась температура і біль у м'язах, ага, я тоді думаю, ага, що я можу запідозрити? Значить, мені зразу приходить на думку лептоспіроз.
Угу.
Якщо він мені, відповідно, проходить на думку, я дивлюсь його загальноклінічні аналізи, бачу зміни в них, відповідно, ставлю діагноз лептоспіроз, і лабораторний центр уже нам виконує наше дослідження.
Якщо лікування, це амбулаторно, стаціонарно, у якому випадку, коли і як довго триває?
Ну, знову ж таки, залежно від клініки і від того, яке от, що далі розвивається у хворого. Якщо хворий легко переносить, це може бути легкий перебіг, вид, не, наприклад, не іктерогеморагіка, да, наприклад, у вигляді грипоподібного стану, ну, звичайно, що це амбулаторний рівень. Лише якщо хворому стає дійсно зле, хворого висока температура, він жовтіє, адже це поліорганність даного захворювання, тут уражається повністю вся, весь організм. Іде затримка з боку нервової системи, іде ураження сечової системи, іде ураження шлунково-кишкового тракту, так? Тому що це насправді грізне. Якщо людина чим довше посидить удома, і якщо не зверне на себе увагу, то, звичайно, що в більш занедбалому стані вона вже потрапляє до нас до стаціонару, де нирки вже погано функціонують відповідно, де йде наростання біохімічних показників, і це вже йде прямий показ до гострої нирки, до взагалі переливання крові, потім до всяких різноманітних інших процедур, і от яке може в подальшому нести дійсно летальний випадок.
Нагадайте, будь ласка, висока температура – це скільки?
Це тридцять вісім і вище.
І стосовно ураження, ви сказали, центральна нервова система, шлунково-кишковий тракт, нирки,
Ну, звичайно. І ниркова, так, нирки, адже повністю може бути анурія, повністю йде відсутність сечі. Це взагалі печінка наша теж працює дуже погано.
печінка.
Такі хворі, останній такий хворий, от, звичайно, це зараз він, якщо можна, це обласні лікарні, це от ідеальна клініка іктерогеморагіки, такого от виду лептоспірозу, це золотий стандарт, на нього дивишся і розумієш, що це хворий дійсно чи пересидів удома, чи вже звернувся на пізній стадії, от уже до лікарів. Звичайно, що позитивна динаміка йде, тому що це головне діагностувати, нам назначити антибактеріальну терапію, але це дуже процес довготривалий, треба за таким хворим багато уваги, догляду відповідно, ну і довгий курс лікування.
Якщо от людина одужала, які наслідки вона може отримати в лапках в подарунок від такої хвороби на майбутнє?
Наслідки, ну не, не формується нічого хронічного ніякого у нас процесу, формується певний типу специфічний імунітет, тобто організм людини вже при зустрічі з лептоспірозом в подальшому він готовий, білки пам'яті сформовані, хоча написано в деяких книгах, що можна повторно заразитися, тобто є такі випадки, що повторно імунітет повністю нас не захищає, але як золотий стандарт після перенесеного захворювання є у нас типу специфічний імунітет, і в принципі, якщо правильно все лікувати, симптоматично і антибактеріальну терапію, ми повністю йдемо до одужання. То нічого у нас там страшного нас в подальшому не чекає. Ми виздоровлюємо і прощаємося.
Тобто специфічний імунітет все ж таки формується, і наступний раз може людина навіть не помітити, організм сам подолає все.
І є, формується. Знову ж таки, від виду, певного виду лептоспіри, яким вона може заразитись потенційно.
М. Вакцин немає.
Вакцин у нас немає, хоча розписано, що є певні вакцини там за кордоном чи де, але їхні доказу їх, їхньої ефективності ніде не написано. Там дві дози, перша і друга, але ефективність і захист повний я не зустрічала.
Наскільки взагалі висока летальність?
Знову ж залежить від груп ризику, яка людина до нас поступила, в якій це стадії, чи, чи це лише початкова, так, чи це період розпалу, розгару симптомів, чи це є старша людина, в якої є супутній комплекс хронічних захворювань, так, і як довго вона провела час удома. Знову ж таки, ми завжди наголошуємо, і лабораторний центр лікарі приходять, і ми всі практикуючі лікарі, що краще попередити дане захворювання, ніж потім його страшенно, довго і нудно лікувати і боротися за це життя. Тобто, якщо у вас появилася хоча б будь-яка із цих симптомів, підвищена температура тіла, біль у м'язах, загальне нездужання, нудота, блювота, головокружіння, будь ласочка, негайно, і ви пам'ятаєте, що ви купалися у відкритих водоймах, негайно звертайтесь до сімейного лікаря, пам'ятайте, що є такі різноманітні захворювання, читайте, будь ласка, інформацію, і це нам просто способствує тому, що ми швидко і нормально пролікуємося і не будемо мати от інших таких негативних симптомів, негативних таких чинників, які дійсно можуть призвести до летальності. Летальність вона є при кожній нозології, летальність, звичайно, що є, але знову ж таки, як я й говорю, це залежить від хронізації процесів в організмі і від того, скільки часу ми просиділи вдома.
І навіть якщо ви не пам'ятаєте, коли ви купалися востаннє, але у вас є такі симптоми, все одно зверніться до лікаря, бо це може бути замаскована будь-яка хвороба.
Ну, звичайно, звичайно. Будь-яка.
А от щодо профілактики. Перше запитання, чи є вакцина? Ну, я так розумію, що якщо різні види є лептоспір, то вакцини єдиної немає, так?
Взагалі, як я говорю, книжки пишуть, що є. І вона дійсно є вакцина, але вона, ну, зараз не використовується і можливості вакцинувати людей немає.
Так.
Тим більше там є свої обмеження, вікові обмеження, і дана вакцина більш доцільна для людей групи ризику, саме тваринників, скотарів, мисливців, ветеринарів, правильно.
Ветеринарів.
Тобто це відповідна група людей. І більше її краще застосовувати в тих зонах, де ендемічно проходять зареєстровані ці захворювання.
Тоді що робити профілактика, як уберегтися від захворювання на лептоспіроз?
Значить, я хочу перед тим, як згадати про профілактику, трішки нагадати, що це за збудник, чого він боїться, чого не боїться. І тоді буде нашим слухачам краще зрозуміти всю профілактику, яку я буду говорити.
Угу.
Якщо взяти цей збудник, Leptospira interrogans, то цей збудник може існувати тривалий час у прісних водоймах. Різні бувають думки, деякі говорять один місяць, деякі шість місяців, в залежності від пору року, в залежності від температури води. Також у вологому ґрунті до десяти місяців, на харчових продуктів до двох днів, добре витримують низькі температури заморожування, не люблять ультрафіолетове опромінювання, дуже швидко гинуть в кислому середовищі, швидко гинуть при кип'ятінні, висушуванні і дії прямого сонячного опромінення. Отож, яка ж профілактика лептоспіроза? Якщо взяти цю профілактику, то я би направила на джерело інфекції, механізм передачі. Тому перший момент – це не допустити гризунів до наших осель, до наших комор, до наших підвалів. А саме, це захист житла, це використання мишоловок, це використання наших біологічних друзів, котиків. Якщо це погреба, це щільно прикривати двері, оцинкувати десять сантиметрів вниз дверей, щоб гризуни не проникли, на вентиляційних шахт ставити залізні решітки, щоб гризуни знову ж туди не потрапляли.
Так,
Далі, всі харчові продукти зберігати в місцях, які недоступні до гризунів, прикривати бажано кришками. Стосовно харчових продуктів, то ретельне миття овочів, фруктів, обдавання їх окропом. Ще краще, якщо ми будемо їх термічно оброблювати. Це мається на увазі води, крім Фільтрованою краще ще прокип'ятити.
Фільтри, вони не убезпечують від проникнення бактерій.
Правильно, ні-ні-ні. Якщо це бутильована вода, то можна. Якщо це профільтрована, то її краще
Фільтрована з-під крану краще прокип'ятити.
так, прокип'ятити.
Так.
Також це мається на увазі і м'ясні продукти, це мається на увазі і молочні продукти. Їх бажано в сирому виді не вживати, якщо це молоко прокип'ятити, якщо це творог запекти, mm. якщо це капуста, морква, то краще заквасити її, да, промаринувати правильно, тоді кислота не дасть можливості розвиватися лептоспір.
Але ж люди полюбляють салати свіжих овочів, то все ж таки тут цього.
Тоді треба берегти свою ротову порожнину і дбати про її санацію.
Так, і треба і мити овочі, ретельно вимивати овочі і обдавати їх окропом, так?
Правильно, да.
Перед тим, як робити салати.
Стосовно туризму, ми повинні про це пам'ятати. Що таке туризм? Коли миється посуд, готується їжа саме на воді, яка береться з відкритих водойм. І були такі випадки не в цьому році, а взагалі були зареєстровані, коли просто людина помила посуд або набрала води, для, щоб попити.
Ну, це вже екстремально, щоб попити води з річки.
Ну,
Я думаю, кожна людина має
Знаю, що її потрібно кип'ятити.
але посуд можуть помити саме так.
посуд, так, а от що пити, то це треба, ну, людина ж свідома, і вона ж розуміє, що щось там може бути.
Якщо ми проконтактували з твариною, чи це собака, чи це на тваринницькій фермі тварина, обов'язково повинно бути це захисний одяг, робота у тваринницькому господарстві. Далі, не можна вживати їжу під час такої роботи, курити, тому що через брудні руки, на яких може бути лептоспіра, може потрапити до харчового продукту, може потрапити на ту саму цигарку. Тому це не бажано робити. Далі, обов'язково, ну, якщо контакт вже вдома у нас є собака, яку ми дуже любимо, знову ж мити руки, просто мити руки перед тим, як вживати їжу. Ну, я хочу вже узагальнити все, що ми говорили, для того, щоб убезпечити себе, своїх близьких від інфекції, необхідно не вживати для пиття, приготування їжі чи миття продуктів харчування, посуду, некип'ячену воду з відкритих водойм, джерел неперевірених. А харчові продукти, до яких могли мати доступ гризуни, піддавати термічній обробці. Уникати купання у водоймах, на яких відсутні обладнані пляжі. Особливо слід уникати купання у водоймищах із стоячою водою, береги яких зарослі кущами, камишем, осокою. І також не можна використовувати для водопою. Далі, захищати джерела питної води та продукти харчування від доступу гризунів, проводити регулярне знищення гризунів в житлових приміщеннях, погребах і місцях утримання худоби. Дотримуватись правил особистої гігієни при догляді за худобою, регулярно мити руки, не вживати їжу в цих місцях роботи, не палити під час роботи.
В одній з програм «Відверто з лікарем» у нас в гостях був Олександр Кулаков, і ми говорили про ті хвороби, які тварина все ж таки може передати людині за певних умов. І от серед таких хвороб був і лептоспіроз. І от я зв'язалася з Олександром телефоном, де тварини можуть підчепити таку хворобу, який перебіг цієї хвороби у тварин, яка профілактика, яке лікування, які ризики щодо летальності і, звісно, чи передає тварина і яким чином, як це прослідкувати. Пропоную послухати.
На рахунок запитання, як хворіють на лептоспіроз тварини. Хочу спочатку нагадати, що лептоспіроз – це природно-осередкова хвороба всіх видів тварин. Сам збудник – гідробіонт. А це означає те, що він дуже тривалий час може знаходитися у водоймі. Як правило, це непроточні річки чи озера. Здається, до двохсот діб. Сам перебіг хвороби може бути різний. Все залежить від виду тварини. Перебіг може бути блискавичний, може бути підгострий, гострий і хронічний. Як правило, з моїх спостережень, це безсимптомний перебіг хвороби. Всі тварини виділяють тільки збудника інфекції і летальність дуже маленька. Де можуть підхопити хворобу тварини, тут дуже потрібно розкрити саму суть, тому що якщо ми візьмемо сільську місцевість, так, то резервуаром патогенних лептоспір у природі є дикі ссавці. Лептоспіроносії – це ті ж самі миші, від яких ми можемо заразитися, комахи, щури, це те саме. Якщо ми візьмемо хижих тварин, вони постійно мешкають на якійсь окремій території і формують природній осередок інфекції. Вони пісяють, какають на цій території. Пробачте, ми випасаємо своїх господарських тварин, і вони можуть тут заразитися питтям інфікованої води. Якщо ми візьмемо якесь господарство, то джерелом збудника інфекції є клінічно та безсимптомно хворі тварини, або ті тварини, які перехворіли. Вони лептоспіроносії, тривалий час виділяють збудник з сечею. Якщо не помиляюсь, то свині до двох років можуть виділяти, можуть бути носіями. Вівці там дев'ять місяців, здається, а велика рогата худоба до одного року. Коти і собаки, здається, до двох років вони можуть бути лептоспіроносіями і виділяти збудника в навколишнє середовище з сечею. Таким чином, тварина може інфікувати іншу тварину. На рахунок інкубаційного періоду, у всіх тварин він різний, але, як правило, це від трьох до двадцяти діб. У симптоматиці захворювання, як правило, це висока температура, слабкість, лежаче положення тварини, зміна кольору сечі, втрата ваги, враження внутрішніх органів. Якщо трішечки детальніше, то після проникнення в організм лептоспіри течією крові, вона заноситься до печінки, де і відбувається її розмноження. Потім з кров'ю це все проникає у різні органи частин тіла і викликає септицемія. Це вже йде запалення, це що супроводжується підвищенням температури тіла. Сама лептоспіра може викликати гемоліз еритроцитів. Гемоліз – це руйнування самих еритроцитів, вивільнення вільного гемоглобіну в течію крові, із-за чого відмічається фільтрування нирками сечі і вихід вільного цього гемоглобіну, із-за чого буде у нас бура сеча. При вивільненні гемоглобіну і значному навантаженні на печінку у нас буде страждати печінка, із-за чого буде виділятися, вивільнятися білірубін, за чого буде як найрозповсюдженіший симптом цієї хвороби – це жовтушність слизових оболонок. Які ускладнення після цієї хвороби? Як найправило, це у нас ускладнення по внутрішніх органах. Дуже страждають у нас нирки і дуже страждає печінка. А якщо тварина у нас була тільна, то це викликається аборти, це економічні збитки для якогось господарства. Як правило, якщо це тварина молода, не вакцинована, то, як правило, це все відмічається летальністю. На рахунок рівня летальності, то все залежить від самого перебігу хвороби. Якщо це блискавична форма перебігу хвороби, то летальність сто відсотків. Якщо це хронічна форма перебігу хвороби, так, то теж там до шістдесяти відсотків, як правило, тварина гине внаслідок виснаження від того, що поганий апетит, порушується функція внутрішніх органів, порушується функція печінки, жовтяничність, вивільнення білірубіну, і час від часу буде підніматися температура тіла. Якщо це у нас підгостра чи гостра хвороба, то тут вже встигають ветеринарні лікарі відібрати сечу, відібрати кров, відправити для дослідження в лабораторію, поставити стовідсотковий діагноз і проводити якісь лікувальні дії. Лікування дуже тяжке, тому що все залежить від того, наскільки збудник інфекції вразив наші внутрішні органи. Є якісь побічні ефекти, побічні дії на ту ж саму печінку чи нирки, на той же самий шлунково-кишковий тракт. І лікування дуже тяжке, як правило, використовується антибіотикотерапія і симптоматичне лікування. В подальшому, щоб такого не було, то нам потрібно робити профілактичні щеплення. На рахунок профілактики, то це дуже актуальна тема, тому що, як правило, ветеринарні лікарі ветеринарних клінік проводять вакцинацію тих же самих собак, песців, лисиць, куниць і фредок тих же самих проводять з двохмісячного віку полівалентними вакцинами. На рахунок вакцинації великої рогатої худоби також телят проводять вакцинацію. Раніше було з двадцяти одного дня життя, наразі вакциною полівалентною з тридцятого дня життя. І потім з ревакцинацією кожного року. Це все профілактує у нас саму передачу і інфікування тварин. Якщо чесно, з мого особистого досвіду, то де я працював попередньо на сільськогосподарських підприємствах молочного виробництва, у нас були безсимптомні спалахи захворювання, які виражалися абортами. Просто брали у тварин, відбирали самі біологічні рідини на аналіз, абортований плід і відправляли до лабораторії. Ці тварини поміщалися у карантинне приміщення до тридцяти діб, і ми дивилися на виділення лептоспіри з сечею, ну, іншими біологічно активними рідинами. При закупівлі ж тих самих тварин, саме головне, це повинно пройти карантинування тридцять діб і відбір всіх аналізів, які можна, щоб ми не інфікували наше господарство. На рахунок передачі збудника інфекції від собаки до людини є декілька моментів. Ветеринарні лікарі, лабораторія вважає, що дуже рідко може передатися сам збудник інфекції через сечу, тому що різна P H сечі, і в цій P H збудник довго у нас не може витримати, зберігатися. Але останнім часом ми дуже прив'язані до наших улюбленців, і в нас, як можна сказати, тісний контакт, так що при такому випадку потрібно теж мати якусь гігієну, обробляти наші там подряпини на шкірі. І якщо у нас буде лептоспіроносій, то перевіряти це лабораторно, щоб це все у нас мінімізувати саму передачу хвороби. Бо від людини до людини захворювання не передається.
Пані, дякую вам за те, що ви завітали до студії. До побачення.
До побачення.
Дякую. До побачення.
І нагадую нашим слухачам, як завжди, не зволікайте часом, вчасно звертайтеся до лікаря, не займайтеся самолікуванням, проводьте профілактику, якщо ви вже її проводите, нехай вона буде тільки правильною. Відверто з лікарем.